Прихований душ за 900 тисяч гривень. Що в ньому такого? Зараз розберемось. По-перше, потрібно сказати, що Axor – це преміальна версія виробника Hansgrohe. Що в цю ціну входить? По-перше, верхній душ з підсвіткою. По-друге, внутрішня частина верхнього душу, бо він у нас прихований. По-третє, зовнішня частина термостата на 5 функцій. По-четверте, внутрішня частина термостата на 5 функцій. П'яте – ручний душ. І шосте – душовий шланг 1,5 метра. Чим він цікавий? По-перше, набором функцій, зараз ми вам їх покажемо. А по-друге, Axor, як і Hansgrohe, направлені на те, щоб економити максимальну кількість води і отримувати максимальний комфорт при прийому душу. Функції, які ми тут бачимо. По-перше, ручний душ. Друге, основний великий тропічний душ. Третє, виїжджаючі бокові форсунки. Четверте, друга пара бокових форсунок. Ну і п'яте, основний струмінь. І, звичайно ж, всю цю систему можна і потрібно включати разом. Це німецький виробник, який дуже піклується про психоемоційний стан своїх громадян та своїх користувачів. Тому в даному змішувачі присутня функція хромотерапії. Якщо вам цікаво, що це таке, напишіть плюс в коментарях, і ми обов'язково розкажемо про це в наступних відео. А поки, як вам такий унікальний шедевральний набір функцій за таку вартість? Напишіть свою думку в коментарях.